До речі, цікавий ще окремий аспект про Далекий Схід і відносини з китайцями. Так ось, частина українських гетьманів, які програли в ході Грі престолів, їх московські царі відправляли на Далекий Схід. І такими гетьманами були в тому числі і Петро Дорошенко, і Іван Самойлович зі своїм сином. Вони потім прославилися тим, що вони і з китайцями там воювали на цих далеких рубежах і так далі. Тобто освоєння Далекого Сходу, тоді ще Московського царства, яке вже пізніше там стане Російською імперією, в тому числі здійснювали опальні українські гетьмани, які там разом зі своїми прибічниками відправляли на самий край Московського царства, і вони колонізували. Тому українсько-китайські контакти 17 століття ну, були в основному недружні. Правда, з точки зору постколоніальних студій виявляється страшна річ. Виявляється, опальні козаки якби допомагали колонізувати якби народи Далекого Сходу. Виходив, виступали в якості таких собі конкістадорів якби Далекого Сходу і гнобили тубільне населення. Ну, що тут скажеш? Якби колоніалізм він такий, може розвернутися в будь-яку сторону.